Ворог продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру регіонів України. Більше як десяток шахедів атакували Сумщину минулої ночі. У Харкові напередодні безпілотник упав просто на дитячий майданчик. Бив ворог по Харківській області, зокрема по Ізюму. І ми чули, що буквально десять-двадцять хвилин тому по Запоріжжю. А от як минула ніч на Херсонщині? Про це дізнаємося від начальника управління зовнішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Він з нами наживо. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, Олексій.
Тож, як минула доба, особливо ніч в області? Ми чули, що обстріл Запоріжжя був, а чи Херсонщина не постраждала під час того самого обстрілу? От буквально щойно.
Ну, щойно ні, але зранку у нас також була, були запуски кабів, поки немає повідомлень про постраждалих і руйнувань. Також вчора в, одне із, в один із населених пунктів Білозерської громади був прильот балістики. На околиці прилетіла ракета, слава Богу, без постраждалих. Зараз уточнюється руйнування. Там на територію одного із сільхозпідприємств прилетіла ця ракета. Трошки пізніше будемо давати якісь уточнення. Що стосується вчорашнього дня, то є у нас одна загибла людина, ще п'ятеро поранених. Одна людина, яка загинула, вона, це чоловік сімдесят чотири роки йому було, в Станіславі рухався по дорозі і на нього було скинуто вибухівку з російського дрону. На жаль, чоловік загинув від отриманих поранень. Ще четверо інших людей, в більшості це люди похилого віку, і в самій, в самому Херсоні або Антонівці отримали поранення внаслідок атак російських безпілотників. Продовжують атакувати, при тому, що за минулу, за минулу, за минулий тиждень атак було менше, тисяча сімсот дронів росіяни запустили по Херсонщині, з них тисяча чотириста п'ятдесят збили наші оборонці за допомогою різних приладів і засобів РЕБ.
Скажіть, будь ласка, а ми, ми про це говорили неодноразово, а чи продовжує ворог скоювати воєнні злочини? Підкреслюю це, тому що про це говорила навіть західна преса. А, полюючи еф пі ві-дронами на цивільних жителів прифронтових населених пунктів, ми ж, ми ж чули і бачили ці випадки.
Ну, звичайно, це є цивільний злочин, точніше, військовий злочин, і дуже е, Ну, дивно, що вони самі ці злочини документують і передають вже ці відео нам. Тобто вони викладають ці відео в соцмережі. Звичайно, наші правоохоронні органи це вилучають із соцмережі, долучають до справ і передають уже вищі, вищі інстанції.
Пане Олександре, ми колись з вами теж говорили про це. Ну, це факт відомий, що наші люди за першої ж можливості намагаються повернутися до своїх домівок. Це природньо, це зрозуміло. А от яка зараз ситуація? Чого, от, якби, я би так запитав, більше спостерігає зараз адміністрація? Відтік населення, ну адже небезпека, інертність, тобто, ну, ні туди, ні сюди, хто хотів, той виїхав, хто не хоче, той не виїжджає. Або люди повертаються все ж таки. Весна, городи, ну, смішно звучить, але ж факт.
Саме так.
Ну.
Саме так. Вони починають потрошку повертатися. Зараз трошки інертна ситуація, але ми розуміємо, що до літа дуже багато людей приїдуть, в тому числі і на небезпечні, сильно небезпечні території прибережної зони. Хочу зазначити, що туди заборонено повертатися людям з дітьми, ну, дітей туди зараз не допускають, тому навіть намагатися не треба. Але ті люди, які їдуть, треба ще раз подумати, чи варто воно того, щоб заради того, звичайно, ми розуміємо, що рідний дім – це рідний дім, але зараз настільки велика небезпека, в тому числі від дронів, вони, росіяни атакують цивільних, будь-яких цивільних, які бачать, тому не захищ-, не захистить не бабулю, не бабусю якусь, не дитину, це коли вони побачать в монітор дрону, вони будуть атакувати, тому треба подумати про це, чи варто це того.
Ми з вами переважно говоримо про людей, але отут, от, дозвольте запитання. Радіо «Свобода» видання оприлюднило матеріал, в якому йшлося про те, що окупанти знищують заповідник Асканія Нова. Ну, ми знаємо, це світова скарбниця, так, в деякому сенсі, та в прямому сенсі чого. І от якісь тварини начебто, не начебто, а мовляв, там помирають від стресу, якісь, якихось вивозять окупанти. От хочу запитати, а що відомо, а куди росіяни перевозять тварини, яких саме, якихось рідкісних, напевно, ні?
Ну, наскільки нам відомо, частину тварин було перевезено там в Крим, в якийсь із там, можливо, зоопарків, але тут питання, що точно можна казати тільки після того, як ми звільнимо лівобережжя, що саме там стається, що саме там сталося, скільки тварин загинуло, тому що достовірної інформації зараз немає.
Угу.
Звичайно, є свідчення людей, які живуть або поряд, або працювали там, які передають цю інформацію. Але, на жаль, констатувати зараз якісь дії там важко.
Угу.
Але дійсно там багато чого змінилось в гіршу сторону.
Говорячи про вільну територію області, завершився опалювальний сезон. Наскільки я розумію, в Херсоні він завершився навіть раніше, ніж, наприклад, у Києві. Ну, офіційно, тобто, так. Яким він був для області цей сезон і що зараз от з електропостачанням області? Які проблеми, чи немає їх?
Да, слава Богу, пройшли ми краще цей сезон, ніж попередній. Ми заздалегідь забезпечили наших е- людей, які живуть без світла і газу на прибережних зонах, дровами, пілетами. А також були і забезпечені соціальні незахищені верстви населення по всім населених, населеним пунктам правобережжя. В самому Херсоні приблизно на дев'яносто п'ять відсотків, якщо вважати весь опалювальний сезон, було більше, було менше після обстрілу, але на дев'яносто п'ять відсотків був забезпечений теплом. Були проблеми, звичайно, в прибережних частинах міста, такі як Антонівка, Кіндійка, в тому числі прибережні частини самого Херсону, це там район вулиці Перекопської, нижче. Там деякі будинки, на жаль, були без тепла, як і на мікрорайоні Острів. Але, на жаль, поки ми не можемо змінити цю ситуацію, тому що під постійними обстрілами сама критична інфраструктура і світло, в тому числі, там постійно проблеми. Але зараз світло в більш, в більшості населених пунктів є, сорок населених пунктів прибережної зони без світла, і вони поки будуть залишатися, поки безпекова ситуація не дозволить. От приблизно така ситуація.
Ну і ще одне запитання, дозвольте мені, у нас буквально там хвилина. І чи, чи, чи проводиться чи проводять посівну в області і, можливо, якісь є вже результати, ну, якщо є, звісно.
Ну, почали працювати. Я також багато їздив нещодавно по області, також бачив, як трактора, тракторці вже їздять. Ще конкретних результатів немає, але, на жаль, є результати того, що росіяни навіть і трактори на полях атакують з дронів, і вже є постраждалі, тому тут в прибережних зонах точно треба дуже бути обережними нашим аграріям. Ми розуміємо, що це херсонська економіка залежить від цього і, перш за все, виживання тих же самих людей і аграріїв. Але, на жаль, росіяни продовжують атакувати, в тому числі і сільхозпідприємства, як вчора тільки ракетою. І о, важко працювати нашим аграріям, але вони продовжують це робити. Думаю, найближчим часом покажуть такий серйозний результат, як, що вони саме посіяли, будемо комунікувати це.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, ще більше за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую за можливості. Нехай день буде спокійний для вас.
Дякую.
Дякую.